Новорічна ярмарка у Вінниці – подарунки, сюрпризи і спиртні напої. Ми вирішили провести експеримент і перевірити, чи продадуть алкоголь неповнолітньому на цій святковій ярмарці. Разом із 17-річним Віталієм ми проходимося по всій торговій території, бачимо декілька точок продажу спиртних напоїв. Підходимо до першої зустрічної.
Розливаєте?
Да, по 100 грам, 100 грам 15 гривень.
Так, щось. Ну, давайте. А?
Тут, хто знає, всі нею гріються. Дуже добре зігріває.
То це що таке? Це якась горілка чи що це?
Чи це медовуха?
Ну да. Це медовуха горільчана. І на горіхові йде.
Ага.
Горіх з медом.
Ви вже куштували?
Я тут уже тиждень, звісно, куштував.
А.
І як люди купляють?
А?
Гріються, купляють?
Гріються, купляють, дехто беруть по 100 грам декілька раз.
Ага.
Ну і тут рядом присідають з казінаком.
Ага.
Заплативши за 100 грам медовухи 15 гривень, запитуємо продавця, чи продає він спиртні напої неповнолітнім.
Я бачу, що йде неповнолітній, то я питаю паспорт.
Ага.
Фу, гидота.
Ну, а ось неповнолітній вас тільки що купив алкоголь.
Ну, во-первых, тут міліція. Неповнолітній?
Да.
Ну, по ньому не скажеш, що він неповнолітній.
А як це? Ви маєте як мінімум сумніватися до 25 років.
Ну, тоді вибачаюся, я не знав.
Як мінімум. А касові апарати у вас є?
Ні.
Немає.
А ліцензія?
А ліцензія на продаж є?
Ліцензія у хазяїна.
Відсутність касового апарату може свідчити про розвідняк на гроші, а відсутність ліцензії ставить під сумнів якість цієї медовухи. Після розмов активісти викликають поліцію. Отже, на годиннику 17:40 ми викликали поліцію. Чекаємо, коли вони приїдуть. Минуло 40 хвилин, а працівників поліції немає досі. Чекаємо і замерзаємо. Неповнолітній Віталій розповідає, бере участь у таких акціях часто і, на жаль, наливають дітям майже завжди.
Придбали 100 грамів ось цього яду для дитини, для підлітка.
Керівник громадської організації «Твереза Вінниця» каже, що продаж алкоголю неповнолітнім – грубе і навіть цинічне порушення закону.
Колі продаж алкоголю є диверсантом. На жаль, на цій ярмарці кожен другий бутік торгує алкоголем. І якщо ми говоримо навіть про продаж неповнолітнім, це є само собою незаконним, так ці бутіки просто саме по собі навіть повнолітнім не мають права продавати алкоголь зазвичай.
Нарешті, після довгих чекань з'являються працівники поліції і відразу беруться до роботи. Зазначають, що така алкогольна діяльність є дійсно протизаконною.
За це є відповідальність. Відповідальність – це стаття 156 Адміністративного кодексу України. До цього кіоску вже паралельно буде перевірка.
Кажуть, що будуть проводити перевірки інших точок продажу спиртного, але коли ще точно не знають.
Що стосується касового апарату, якщо є 2, там, 3 числа вже буду займатися цими питаннями.
Тобто це в кращому випадку.
Врешті разом з працівниками правоохоронних органів йдемо до горе-продавця.
Пане напишу повідомлення.
Той зізнається, що дійсно продавав спиртне неповнолітньому.
Да, я здійснив їй продаж.
Поліція складає протокол, а ми сподіваємося, що надалі на новорічній ярмарці у Вінниці продавати алкоголь дітям більше не будуть. До речі, штраф за це світить від 7 тисяч гривень. Окрім цього, виникає питання, чому в декілька сотень метрів від міської ради відбуваються такі незаконні розливайки. Отож, очевидно, що це не проблема одного продавця чи підприємця, а місцевої влади, яка дозволила в центрі міста, де відпочивають діти та молодь, розливати спиртні напої. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для «Vlasno info».